Давай! Ангеліна, давай!
Корпус руками.
Давай!
Вже, Ангеліна, вже ногою.
Ногою! Да! Давай! Молодець! Молодець! Давай! Давай ногою! Давай! Молодець, давай! Не гладь, бий! Ангеліна! Ангеліна, бий! Ще раз, давай! Давай ногою! В голову! Давай! Бий!
Допрацьовуй, Ангеліна. Ангеліна, працюємо.
Працюй, Ангеліна! Давай в голову ногою!
Ангеліна, зараз ногою.
Ангеліна, ногою!
Що вони в голову б'ють обидвоє?
Татамі Б, час.
Вони щось в голову почали вже руками.
Судді татамі А, будь ласка, поверніться на свої місця.